Друзі, всім привіт! Ви на каналі ЛенАпетит, і ми сьогодні будемо готувати плов, який ще в далекому 2001 році мене навчив готувати правильно кримський татарин. Друзі, для цього нам знадобиться м'ясо. В мене це свинина, можна брати і говядину, і телятину, і курятину, хто що любить. Так, наступне це правильний рис. У мене рис басматі, попередньо промитий декілька разів. Цибулі. Цибулі чим більше, тим краще. Морква обов'язково, часник, ну, звичайно, спеції для плову з барбарисом, ну і сіль. Друзі, ріжемо цибулю. Цибулю ріжемо не мілко, так полукольцями. Друзі, цибулю ми нарізали. Тепер маємо включити, поставити на вогонь нашу плиту. Берете з товстими стінками кастрюлю. У мене такий чугунок. І наливаємо туди соняшникову олію. Ставимо розігрівати. Поки розігрівається наша олія, нарізаємо нашу моркву. Моркву не натираємо на тертку, а нарізаємо крупними шматками. Зараз покажу як. Це обов'язково. Ніякої тертки тут не має бути. Так, олія наша розігріта. Засипаємо сюди цибулю. Цибулю перемішуємо. І ось ми натерли, точніше сказати, <laughs> нарубали моркву. Ось, бачите, її багато досить, але не жалійте, це дуже смачно, коли в плові багато моркви. І висипаємо її, додаємо до нашої цибулі. Все, нехай тушкується. Поки наша цибуля з морквою готується, наріжемо м'ясо. М'ясо ріжемо не мілким кусочком. Ну, ось десь так.
Друзі, в процесі помішуємо нашу моркву з цибулею, ми дивимося, щоб вона не підгоріла. Друзі, отак готується наша цибуля з морквою. Ось так ми нарізали наше м'ясо і додаємо у каструлю до нашої цибулі з морквою. Ось так. Перемішуємо і залишаємо. І так, пройшло 20 хвилин. За цей час я декілька разів перемішувала оцю красу. Воно протомилося на не дуже великому вогні. І ставимо чайник наш кип'ятити воду. Поки закипає наш чайник з водою, підготуємо наш часник. Часник я попередньо помила. Ми його трошки, зовсім трошки знімаємо з нього шелупу. Але не чистимо до кінця. І робимо ось так. Кожну чесничину. Так, чесник я підготувала. Чайник наш з водою закипів. Знімаємо кришку і будемо закладувати наш рис у страву. Висипаємо рис. Рис, ще раз нагадаю, обов'язково маєте промити декілька разів. Так, рис ми розподілили, викладаємо чесник наш, додаємо спеції, солимо і заливаємо водою. Води має бути десь на 2 пальці поверх рису. Друзі, в принципі, на цьому цей етап завершений. Накриваємо кришкою, ставимо на середній вогонь і чекаємо. Пройшло близько півгодини. Ось наш плов готовий. Вимикаємо його і даємо трошки постояти під кришкою. Друзі, ну от і все. Плов наш готовий. Готуйте для своїх близьких і рідних з задоволенням. Підписуйтесь на мій канал і буде вам смачно. До побачення!